Масковий режим. Керівники столиці сьогодні взялися перевіряти, як виконують їхні вказівки у громадських закладах міста у зв'язку з епідемією грипу. Під інспекцію найвідоміший та найдорожчий базар – Бессарабський. Перевіряє його особисто заступник Віталія Кличка Петро Пантелеєв. Торгівці на базарі як на показ, усі в масках.
Тяжко, ну що, як треба. Я перехворіла, тому мені маску я зразу вділа після хвороби. Якби всі вділи зразу, то може епідемії б не було.
Чиновник каже, далі буде ще жорсткіше. Співробітники комунальних підприємств, які на роботі перебувають без масок, отримуватимуть догани і навіть залишатимуться без премій.
До тих організацій, які відносяться до сфери управління міської адміністрації, будуть вживатися заходи дисциплінарного впливу. Тобто це і догани, це і зняття премій.
Чи так само борються із грипом у самій мерії, йдемо перевіряти вже без погоджень. Виявляється, там, де запроваджують протиепідеміологічні заходи, їх масово і ігнорують, починаючи із гардероба.
Я что знаю? Я сижу, мне выдать, да, получить.
На наші запитання, чому чиновники не носять маски, співробітники адміністрації тікають і навіть відверто грубіянять. А скажи, будь ласка, чому ви не в масці?
Потому что я иду ее одевать. Других важных моментов нет в жизни. Только маска. Потому что у меня обеденный был перерыв. Сейчас до 2. Вы подивіться на часы.
Деякі із чиновників зізнаються, не носитимуть маску, мовляв, незручно.
Ну, это так неудобно. Ну, это же неудобно. Я в этом храбрая. Ну, заболею, значит, заболею.
Не краща ситуація і в комунальному транспорті. Водіям і кондукторам, хоча і видали марлеві пов'язки, але служать вони, здається, більше для краси. Практично у всіх маски урочисто висять на грудях.
Вот маска. У меня экстренная ситуация вышла сейчас посмотреть на пантограф.
Сейчас і пошукаю.
Вот маска, сейчас одену, сейчас.
А поки у місті йде видимість боротьби з епідемією, санітарні лікарі звітують про невтішні цифри.
Щодня реєструється близько 7-8 тисяч звернень за медичною допомогою. Це загалом з всього населення. На сьогоднішній день за 3 доби зареєстровано 22 тисячі звернення за медичною допомогою. Серед дорослих це 60%. І це дуже великий показник.
В останні дні кількість захворювань зменшилася, однак тільки серед дітей. Позитивний результат дало закриття шкіл, тож санітарні лікарі не виключають, що карантин буде продовжений.